Вони мріяли про мирне, щасливе життя вдома, однак планам завадила війна. Волонтерка Ольга Данченко і захисник Сергій Коновал тільки нещодавно одружилися, та, на жаль, сімейне щастя тривало недовго. Командир другої стрілецької роти «Сталева сотня» Сергій Коновал із позивним «Норд» загинув 6 квітня поблизу Часового Яру на Донеччині. Разом з ним поліг його заступник Тарас Петришин. Для того, аби помститися ворогу за їх смерть, Ольга Коновал спільно з друзями вирішила розпочати виробництво 100 FPV-дронів.
Насправді цим дуже горів Сергій. І аналізуючи все, що відбулося за цих 2 роки повномасштабної, так і за 10 років війни в Україні, він говорив, що війну ми можемо виграти лише дронами. Тому ця ідея, це його ідея, виникла вона значно давніше. Ну, по суті, як тільки Україна почала працювати FPV-дронами, ми зразу хотіли це організувати. І ми організували своє виробництво дронів. У Тернополі організували наші друзі, які безпосередньо спілкуються з дронщиками нашими. І, відповідно, ми зможемо на ходу там змінювати потреби.
У команді Ольги Коновал близько 7 людей, які виготовляють дрони. Зараз вони на етапі пошуку необхідних деталей і лише тоді зможуть розпочати виробництво безпілотників. Однак саме із отриманням усіх необхідних матеріалів є труднощі, каже волонтерка.
Навіть дещо ми виготовляємо самі. Нам мої друзі нещодавно подарували 3D-принтер. Що можемо, виготовляємо самі, дещо закупляємо і за кордоном, і в Україні. Вже десь 70% запчастин куплено, тому що дещо треба з-за кордону чекати.
Закупляти усі необхідні деталі вдається завдяки підтримці небайдужих. У своїх соцмережах Ольга Коновал відкрила збори на помсту, де усі охочі можуть задонатити. Виготовляють FPV-дрони двох розмірів – 8 та 10.
Камікадзе так звані, так, чи просто там 7-8 розміру, в них менше можна на них навантажити або вибухівки, або, відповідно, якщо щось там доставляти. В них більше функція один раз зробити роботу, тобто вони одноразові. 10-ті дрони мають трошки іншу функцію. Вони можуть працювати на скиди боєприпасів, в тому числі. Так, ви бачили, коли там летить дрон, воно падає і він собі повертається назад. А також в критичних ситуаціях на доставку провіанту, на доставку медикаментів, їжі, води, якщо потрібно, це зарядки до рації там, чи павербанки, можна до них прикріпити, відповідно, там скинути і вернути дрон назад. І коли є ситуація, коли хлопці в оточенні, то це насправді вирішує проблему.
Як каже Ольга Коновал, любов до чоловіка додає їй сил та мотивації не зупинятися, а працювати й надалі на перемогу.
Наші відносини, мені дуже багато хто пише про це і говорить, вони були просто якось прикладом чистої такої любові, чистих почуттів. І, відповідно, що незважаючи на те, що самої людини не стало, але це почуття нікуди не ділося в мені.
І я зранку прокидаюся з великим відчуттям любові і засинаю з ним, незважаючи на всі інші стани, так, які в мене є. Розуміння того, що він би пишався і пишається, ну, не знаємо як, але я щиро надіюсь, що він пишається.
Також дуже цінною для волонтерки є підтримка бійців.
Вони мені сьогодні кожного дня дзвонять: приїжджай, приїжджай, приїжджай. Я вчора кажу, ну все, я вже їду. Один з бійців каже, я надіюсь, ти ж трошки надовго. Я кажу, надовго, я побуду з вами. Як вони захоплюються, як вони вірять в мене. Вони кожного ранку мені пишуть, а ти вже поїла. Вони стараються робити все, щоб замінити мені десь трошечки увагу, яку приділяв Сергій. І це дуже потужно. Це справді така інша сім'я.
Усі, хто хоче долучитися до збору на помсту, можуть задонатити на банку у соцмережах Ольги Коновал.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.